Вже на цьому тижні погода в Україні різко зміниться. Якщо ще у четвер вночі будуть заморозки до -4 градусів, то вже середи нічних заморозків в Україні не прогнозується. Та разом з цим підскочить і денна температура повітря до +13 плюс 15 градусів. Що стосується дощів, то їх не буде так багато в наступні 3 дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 21 жовтня, дощі пройдуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше від плюс 7 до плюс 9 градусів. Вночі у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій будуть заморозки від мінус 1 до мінус 4 градусів. На всій решті території країни вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 22 жовтня, дощів не прогнозується. По всій території країни запанує суха, але переважно хмарна з невеликими проясненнями погода. Опадів не очікується. Вітер стихне, буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У південних областях до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні вже буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У четвер, 23 жовтня, невеликі дощі пройдуть у західних областях України. У решті областей буде панувати суха та похмура майже без прояснень погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. Вночі буде від плюс 3 до плюс 7 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!